Китай для Трампа – це план Б. Е, ну, треба сказати, що е, завжди Китай для Трампа був головним, ну, якщо не ворогом, то конкурентом у світовій політиці. Ще під час першого терміну його перебування при владі. Він тоді казав: Китай – головний наш конкурент. І зараз е, стримування Китаю стало для нього головною задачею. Він це про це постійно повторює. І тому, до речі, він до Росії ставиться якось так подвійно. З одного боку, він каже, що Росія веде несправедливу війну, а з іншого боку, він постійно заохочує Путіна, тому що він хоче відірвати Росію від Китаю, щоб Китай не отримав доступу до російських деш- дешевої сировини. Це задача Трампа щодо Росії. Тому така іноді подвійна політика. І Китай завжди був такою головною загрозою для Сполучених Штатів. І в чомусь Трамп правий, тому що Китай точно має і фінансові, і людські, і технологічні можливості протистояти Сполученим Штатам. Ну, не повною мірою, але значно більше, ніж, наприклад, Росія. І це для нього головний конкурент. Завжди був. Але що з'ясувалося зараз? З'ясувалося те, що з Росією домовитись неможливо. А от з Китаєм, можливо, і спробує він домовитись, тому що Сі набагато більш договороздатний, ніж Путін. Тому що для Сі важливо не війну вести, а гарантувати розвиток китайської економіки, бути на рівнем зі Сполучених Штатів. Китай дуже серйозно втрачає, якщо в світі відбувається якась криза, в тому числі і військова, тому що Китай зав'язаний на світовій економіці. І тому тепер, зараз Трамп і говорить: я буду говорити з Сі.